Смузі, смузі, дивити смузі. Смузі, смузі, ми приготуємо вам.
Добрий день! Пропоную вашій увазі майстер-клас приготування смузі. Смузі – це густий напій, який готується методом бленд з фруктів, овочів, ягід, молока та йогурту, кефіру, морозива та вершків. Також у напій можуть додаватися горіхи, мюслі, сир та сиропи. Смузі давно набуло популярності через свої корисні речовини – вітаміни А, С, клітковину, мікронутрієнти та поживність. Сьогодні я продемонструю приготування декількох видів смузі за рецептурами Євгена Клопотенка. Приготування смузі з гарбуза. Згідно технологічної картки нам потрібно п'ятсот грамів печеного гарбуза, один банан, сто п'ятдесят мілілітрів йогурту, столова ложка меду, п'ять грамів ванільного цукру. Додаємо до чаші блендера інгредієнти та перебиваємо до рідкого стану.
Ми приготуємо вам.
Порціонуємо в склянку коктейльну,
Ми приготуємо вам.
гарніруємо та подаємо з соломинкою. Смузі з гарбуза – ідеальне поєднання смаків та текстур. Смузі боул з банану та чорниці. Смузі боул – це більш густий напій, майже суп, і подається з різними добавками, з корисним насінням та горіхами. Згідно технологічної картки нам потрібно чотири банани, триста грам чорниці, п'ятдесят мілілітрів грецького йогурту, десять грамів ванільного цукру, насіння льону, горіхи і для декору м'ята та чорниці.
Прикрашаємо ягодами, горіхами та м'ятою. Подаємо соломинкою. Смузі-боул з банана і чорниці – це просто поживно і дуже смачно.
Ми приготуємо вам.
Зелене смузі з яблуком, ківі та шпинатом. У напої ідеально дотримано баланс солодкості та приємної кислинки, яка допоможе гарно втамувати спрагу та наповнить організм вітамінами та мінералами. Для приготування нам потрібно триста грамів зеленого яблука, двісті грамів ківі, сорок грамів шпинату, сто мілілітрів яблучного соку, п'ять грамів меду та п'ять грамів м'яти.
Ми приготуємо вам. Ми приготуємо вам.
Порціонуємо в креманку,
Ми приготуємо вам.
гарніруємо, подаємо з соломинкою і насолоджуємось соковитим і освіжаючим смаком корисного напою. Готуйте разом з нами!
Смузі, смузі, три види смузі. Смузі, смузі, ми приготуємо вам.